Дорогі друзі, от декілька хвилин перед святковим богослужінням покажу вам територію. От люди подають записочки. Спокій, тиша така. Тут взагалі місцевість, ми їхали, от, зараз скажу, да, Городниця, друзі, Городниця знаходиться Житомирська область, Новоград-Волинський район. ес ем те Городниця досить, ну, велике, таке сім тисяч, здається, на населення. Ось, але їхали, от що хотів сказати, ліс, ліс, здається, одне село чи ні одного не було від Новограда. Така місце, місцевість, яка спонукає людей дійсно звернутися до Бога. Ось такий красень собор Свято-Георгіївський. В честь великомученика Побідоносця Георгія. Друзі, це один храм, і богослужіння буде відбуватися от в тому далі, де зелена криша. Здається, утолі моя печаль. Здається, тому що <laughs> я так говорю, тому що перший раз я тут, щойно приїхали, от просто хотів вам територію показати. Тут господарство, друзі, велике. Тут, ну, ми вже домовились, нам трошечки проведуть екскурсію по монастирі. Два монастиря, тому тут, я так розумію, більше ста людей проживає. Тому тут всього треба і багато, як ви розумієте. Ось такий красень собор. Дійсно, дуже нагадує Володимирський. Ну, така зменшена копія, але зразу, хто був у Володимирському соборі, великомучениця Варвара, де священномученик Макарій. От, е- той зразу впізнає цей собор. Зараз зайдемо всередину. Слава Богу, гарна погода. <clears throat> Готується, от, мабуть, трапезна, такі ідуть духмяні запахи.